Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Була така дискусія між Трампом і Орбаном про війну в Україні. До речі, варто артикулювати, що Трамп вже напряму, і, можливо, вчора він це сказав вперше, його журналіст запитав, в чому проблема, що війна в Україні триває. Він сказав, основна проблема – це та, що Путін не хоче зупинятися. Він втрачає багато солдатів, він казав 7 тисяч. Та раніше казав, що 7 тисяч втрачають за тиждень і Україна, і Росія. Тепер 7 тисяч солдатів, він сказав, що тільки Росія, обмовився, ну, класичний Трамп. Але найцікавіше, що він сказав наступне, що справді Путін не хоче зупинятися. Раніше так чітко цього Трамп не говорив. Але далі в розмові з Орбаном Трамп перепитав в Орбана: ви вважаєте, що Україна не може перемогти? Орбан з такою ухмилкою на обличчі каже, ну, дива трапляються. І також він сказав наступне, що Угорщина начебто єдина країна, яка хоче завершення війни, а Європа хоче далі воювати. Але проблема цих всіх тез полягає в наступному, що цей от Орбан, або він знає, я думаю, що він знає, і спеціально цього не каже. Є ще варіант, що він поверхнево про це все оглядає. Це менш ймовірно. Суть в тому, що під словами «хоче далі воювати», це означає, що Україна не хоче здаватися. А Орбан вже ж пропонує Трампові, аби не допомагати Україні, аби Україна пішла на компроміси, вийшла з Донецької області, але й на це Путін не погоджується, бо Путін далі хоче воювати. Тому, що пропонує Орбан, не зрозуміло. Він тільки каже, що Європа хоче воювати, а Угорщина хоче миру. Як виглядає цей мир? Невідомо. Якби Орбан вийшов і сказав, які його пропозиції, як він бачить завершення війни, можливо, можна було б дискутувати. А просто кричати «ми за мир, а Європа за війну» – це абсолютно узагальнені речі, а ми знаємо прекрасно. Той, хто узагальнює, він плаває в тематиці або свідомо маніпулює фактами. Reuters також, друзі, передає важливий сигнал, не знаю, наскільки це є правдивий, що США повністю підтримують використання Євросоюзом заморожених російських активів як інструменту для допомоги Україні та завершення війни в Росії. Оскільки Захід прагне посилити тиск на Москву, Європейська комісія запропонувала план, який дасть змогу урядам країн Європейського Союзу використовувати до 190 мільярдів євро, більшу частину з російських суверенних активів, заморожених у Європі, без їхньої конфіскації. Вашингтон абсолютно підтримує ЄС і кроки, які вони роблять зараз, щоб мати можливість використовувати ці активи як інструмент. Нагадаю вам, тут цікаво, тому що заморожених російських активів в Сполучених Штатах Америки орієнтовно десь 5 мільярдів. І США не горять і не біжать На випередки Європейського Союзу, аби показати приклад, що робити з замороженими активами. Нагадаю, шукали інструменти, як це зробити при адміністрації Байдена, при Трампу взагалі від цього відмовилися. Reuters каже, що тепер США не проти. Але ми знаємо, що Велика Сімка, де входить США, вони не підтримали на рівні міністрів фінансів використання залучення репараційного кредиту. А тут Reuters каже, що ніби США не проти. Ну, треба стежити і з'ясовувати, хто каже правду, а хто маніпулює.